Де взяти клітковину восени або сім продуктів для гарного стулу? Яблука, стиглі місцеві сорти, містять пектин, розчинну клітковину, що живить корисні бактерії кишечника. Порада: їжте зі шкіркою, саме там найбільше пектину. Гарбуз – сезонний суперфуд, м'який для шлунка, містить клітковину та бета-каротин, сприяє стабільному рівню цукру і відчуттю ситості. Брокколі – джерело клітковини, сірковмісних сполук для детоксикації та підтримки печінки. Порада: не переварюйте, краще на пару або злегка обсмажити. Буряк підтримує печінку та жовчовиділення, що особливо важливо, коли стає менше руху і більше ситної їжі. Сприяє регулярному випорожненню, знижує рівень холестерину. Сливи багаті на клітковину і сорбіт, природний осмотичний компонент, що допомагає зрушити кишечник, багаті на ресвератрол, антиоксидант. Порада: додавайте кілька сушених слив до каші або смузі. Горіхи дають не лише клітковину, а й корисні жири, які підтримують нервову систему в холодний сезон. Рекомендація: порція до двадцяти грамів на день, бажано сирих вимочених. Груші – м'яка клітковина регулює перистальтику, допомагає при закрепах, особливо корисна при схильності до сповільненого травлення восени.